Ага, купили вже ламінат, да, заказали вже натяжну стелю, а стіни ще не готові, ви не знаєте, що зробити, або хочете комерційне приміщення здати в оренду, квартиру. Що його зробити? Да так, щоб це було і швидко, і недорого. Дивіться, панельний дом ми просто по з ґрунтівочкою нанесли, купили матеріал в УКРГОСТі, найняли ось маляра, любого. Да, я не, я не професійний, я любитель. І все. І отак от по відеоінструкції я наношу ось таку мапу світу. Ось таку теж купуємо в будь-якому будівельному магазині, а також ви можете в УКРГОСТі це замовити разом зі шпаклівкою. І все, і отак от ми наносимо. Через десять-п'ятнадцять хвилин ми приглажуємо, отримаємо ось таку мапу світу. Пофарбуємо в два шари фарбою М Г Ф Матлатекс, це буде вообще просто копійки коштувати метр квадратний відносно інших матеріалів. І ви можете завжди підремонтувати, перефарбувати. Орендарі з'їхали, ви в УКРГОСТ зателефонували, дві, два відра фарби по тисячі гривень придбали, перефарбували, і у вас заселяються нові орендарі, новий ремонт. І все. Тому кому потрібні ці матеріали, звертайтесь в УКРГОСТ.